Друзі, привіт! Сьогодні 30 липня, 18:40. Я тут швидко на пару годинок, скільки встигну, так вискочив у свинячий голос порибачить. Все було, укинув, там черв'як опариш глянув, єсть. Пів пачки прикормки було, ще пачка там була, якоїсь укинув. Думаю, бог з ним, попробую, проїду. Може, сьогодні десь, навіть і не знаю, де його стать тут на ямки. Ну, зараз, добре, зараз оприділюся. Зараз прямо тут на березі замішаю прикормки, щоб бо в човні не дуже зручно. Поки допливу, прив'яжуся, десь де стану, вона якраз уже нап'ється води, так сказати, і буде нормально. Ну нічого, зараз десь щось придумаю. Десь зараз стану. Там десь може біля пеньків чи де. Ось хотів вам показати, наскільки вода впала. Ось дивіться. Ось така здоровезна обрива. Ось я стою біля води, а тут ось обрива. І ото було майже аж до самого верху була вода. Ось, до прикладу, на тій стороні обрива. От я пам'ятаю, рукою доставав. Ну, сантиметрів 30-40 весною було там обриви. Всього. Зараз дивіться. Трьохметрова. Точно 3 метра є. Страшне, вода впала. Мало води. Ось тут я рибачив, дивіться, бачите. І падає, і падає, і дуже сильно падає вода. Скоро зовсім не буде. На ямках тільки поостається, а на плесах уже зовсім мілко. Так, ну що ж, не трачу час, а то часу дуже мало. Вперед. Зараз прикормочку зроблю і їдемо, прив'язуємося і ловимо. Ну, а все остальне, що на що, де і як, все в процесі рибалки. Так, зараз ми. О, в абрикосах треба помити. Так, ось беремо це відерко наше для прикормочки. Так, тут у нас ось є і наші черв'яки і опариші. Ой, скотч упав. Думав, узяв, може, до світлячки прикручу до поплавків. Так, друзі, дивіться. Ось така прикормочка. Flagman лящ кориця. Висипаю її сюди всю.
Так, це зараз однесу в машину. Ага, зараз понесе. Ну да, ось сюди, зараз. Поки отак. О. А друга в мене ось така. Дивіться, Flagman серії Грант. Брем, лящ. Ялов чи що, не знаю. Треба перевести. Ось переведу, зараз ви побачите надпис, що це, і сам не знаю. Ось така. Ну, хай буде й така. Да. Прикормка непогана, гарна, тільки аби вони є і недолік, а то мене просили не тільки що там хвалиш, типа продукцію їхню, а які недоліки. Недоліки, що пакети ось такі. Аби оці зік-пакети, чи як вони правильно називаються, ну що застібаються отут. Тоді б удобно. Це якщо всю пачку висипаєш, то да, розірвав і все. Ну, а бувають же часті випадки, коли ви не повну пачку використовуєте. Так що так, це ми зараз швидко викинемо в машину. О, бачите, яка обрива, поки ще на неї вийдеш, так. Так, навіть і підсаку брати не буду сьогодні. Бачите, є ось. У мене підсака, ну брати не буду. Дивіться. Пум. Аж де. А ось тут, ось оце ось тут я стою. Оце ось тут була вода крові. А вниз тут ого. <laughs> Тож, треба мені було з такої обриви майже спускати. Фу, як запахло. Як запахла прикормка гарна. Так, зараз ми. Ой, зараз погублю тут усе. Так, в общем так. Беремо водички. Оцю шкарабаночку. Якщо переборщив, то буде капець. Ні. Зараз я, мабуть, і зліплю для первого закорму шариків трошки.
Так. Мій човник снастив по мінімуму. Прикормочка, сумочка, садочок, дві утки. Вон камера і все. Спускаємо його на воду. Ладно. Попливу я на старе місце. Опа. Ой, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ой. Хай буде десь так. Так, одягаю опариків. Щас побільше. Отакий ось пучок. І <laughs> попередній рибалки мені сподобалося на кінець червоний ставить. Ось так. Ось дивіться. Так, зараз в мене ще ж забувся. Відірвав крючок я, а не прив'язав. Ага. Отут і прикормлюся, друзі. Вже в мене готові ось мої ці. Достать гачок. Із оцього мого чемоданчика. Зараз достану гачок. Який ми візьмемо гачок? Давайте візьму зараз оцей. Ось такий. Дивіться.
Гляну, котра година. 19:10.
Мене воно жалкувато, конечно. Не жалкувато, а жалко, блядь.
А ну тихо, повело, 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 повело. Оп, є. Щось. Щось є. А що воно, плоскирка, мабуть. Ого, яка борза. Ага. Гарна плоскирочка. Гарна.
А ти де? На горбу?
Да. І на другу щось, і на опариша клює. Це на черв'яка клюнула. Ну, сьогодні ми плоскирку брати не будемо. Думаю, що може, розраховую, що клюне лящик вечором, бо це я так у свинячий голос укидав, що було. Глянув, черви єсть, опариші єсть, прикормка єсть. Бистро бум, човен у прицеп укинув той. Приїхав. Сюди переплів, тут під пенечок став та й
Це ти мені розкажеш чи усім?
усім.
Поняв.
Ну що ж, підійшла на прикормочку плоскирочка, хоча хто знає, зараз воно покаже. Нам лящик, лящик, хочеться лящика жареного. Поки надінеш цих, сей год проблеми з черв'яками. Жара є ось тільки ж така дрібнота, бачите яке, як мотилі. Це такі черв'яки зимою хороші, на маленький гачок чи на мармишечку, а на літню рибалку, ну, зовсім. Ну, ось такий пучечок нанизав. Ну, на плоскирку це великувате, ну, я ж все-таки розраховую, що можливо підійде лящик. Бутербродик.
О! О! Тут поки закинув, а тут повело, повело. Ну, плоскирка, друзі. І непогана плоскирка. О, хороша така. Ого. А що в мене тут? Ось тако, бачите. Можливо, підійде й лящик. Є тут лящ, але його... Я чув таке, що лящ здає вниз. Тікає. Ну це й не дивно. Тому що вода дуже різко падає. Дуже-дуже різко міліє. І така риба, як лящ, може тікати униз. Ось така гарна плоскирочка. Така, як я ловив попередній раз. Ой! Пливе. На чисто черв'яка клює. Там бутерброд щось хуже. Ну, плоскирка вона черв'яка й любить більше, чим черв'яка. Ну, коли як? Ну, якби взагалі вона краще клює на черв'яка. Хоча вона клює на все. І на пшеницю, і на горох, і на манку, і на всяке таке. Ну, от якось. І завжди я замітив, вона клює саме краще. Тільки-тільки починає розвиднятися, сонце як вийде, тоді вже вона хуже клює. І оце вечором, коли сонце заходить, так у неї бачили ж такі очі великі. Вона така На півсумерках краще клює. Ні, вона то й ночі бува клює, вся риба, ну, якби краще, я так підмітив. Це бува зранку, як рано, рано вранці приїдеш. Спочатку почина клювати плоскирка, аж потім плітка. А вечором навпаки, ото клює плітка, починає вже сіріть, темніть. І плоскирка тоді краще починає. Плітка перестає, починає плоскирка. Правильно я сів, вірніше, помінялась течія. Воно вода падає різко. Саме на цій місцинці я давненько не ловив. Зараз, виходить, течія закручує і трошки так аж до мене іде. Наоборот, не від мене, а до мене. Так, ну нічого, зараз перезакину. Ну, ось, швидко забувся вам сказати. Вудочки в мене ті самі. Сквадрон Flow Bolo, 5-метровочка від Flagman. Тестом до 12 грам. Котушечки Ренк, Flagman, трьохтисячка. Трьохтисячка, забуваюся, зараз гляну. Так, трьохтисячка котушечка, жилочка 0,2, поплавочки 7-грамові. Ну, відповідно, і грузик такий під ці поплавочки. Ну, грузики трошки, можливо, менше. Я підрізав, щоб дужче вони виглядали з води, бо вже трошки зір не той. А поводочки такі, сантиметрів 60-70, отакі. На річці я застосовую саме такої довжини. Чого застосовую довгі поводки? Я стараюся ловити, щоб, ну, бувають випадки, коли я ловлю, що основний грузик у вас, що держить поплавок, чуть-чуть торкається дна. А так взагалі я стараюся ловити, щоб грузик не торкався до дна. А гачок був на дні. І так як це не ставок, а річка, тут глибина різна, можна десь на звалі ловити. І тому довгий поводок, тому що може протягти метр-півтора течією у вас. І глибина може змінитися у вас на пів метра, а може навіть і на метр.
Ну, щоб і в таких випадках у вас може або поплавець лягти із-за того, що грузик у вас ліг на дно, підняться поплавець. Або якщо глибше, гачок з наживкою не буде доставати до дна. Ну, а якщо довгий поводок, то ви цим це зглажуєте. Ага. Бачите, бачите. Нехай, нехай. Отам пучок здоровий. О, отак. Підождав гарно, поки гарно клюне. Ух ти. Ух, яка бурза. Ось така. Гарнюня, бачите? Такий, мов був переривчик. Трошки, видно, відійшла. Так, що його може викидати оцю прикормочку, що залишилася. Зараз викидаю прикормку, яка залишилася. Щось на опариша тягну. Плоскирка, бачите? Плоскирка. Не хоче лящик, а плоскирочка клює. Ще трошки половим. О, бачите, на черв'яка тільки вкинув. І щось зразу вже, та це плоскирка. Ага. Бачите, бачите. Нехай, нехай. Отам пучок здоровий. О, отак. Підождав гарно, поки гарно клюне. Ух ти. Ух, яка бурза.
Ось така гарнюня, бачите? Такий, мов був переривчик. Трошки, видно, відійшло. А тут все на місці. Значить, закидаємо далі. Ой. Ось. На опарика мовчить, ну нехай стоїть. Хай стоїть. О, <laughs> друзі, дивіться. Верховод. Тут як тут. Бачите, жук отакий. Верховод піймався. Спіймав був гілку. Глибина збилася і такий жук. Вітер почав дуть. Холодно стало. Комарі почали клювати. А я так одітий легенько по-літньому. І поплавців уже майже не видно. Так що я збираюся, мабуть, додому. Змотуюсь, поки ще зовсім не потемніло. Ой, треба достати, де моя ця... О, світло настроїв, щоб мене було видно. Так, друзі, закінчив я свою рибалку, бо вже на дворі майже темно. Ну, як ви бачили, трошки плоскирка клювала. Лящик, на жаль, не клюнув. Так що ось так загризли мене комарі. Холодно. Ну, так, 1,5 годинки порибалив, ну, трошки впіймав. Як би сказати, охоту відбив, то й добре. Так що ось така вечірня коротенька рибалочка. Так, не думаючи, вискочив, половив трошки, все, задоволення получив, охоту збив, покльовочки бачив, правда, покльовочки, ну такі ніжні, так тик-тик, тик-тик, тик-тик. Клювало майже завжди, тільки так дьор-дьор і все, смик-смик і все. Поки-поки раз трошки смик-смик поведе, навіть поплавець не топе, хоча він такий. В общем, ось так, так як єсть. Так що На цьому вже закінчую. Їхати додому, змерз. Ну, а кому сподобалась така рибалка, то ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Ай, комарі. <laughs> Підписуємося на мій канал Рибачу як умію, <laughs> вже язик заплітається. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І до нових скорих зустрічей. На цьому все. Пока. Слава Україні!